Миколаїв – місто корабелів, місто з унікальною історією, яке довгий час було закритим для іноземців. Його будували не як курорт, а як промисловий центр, що мав забезпечувати флот новими кораблями. Але чи означає це, що тут ніколи не було місця для відпочинку? Сьогодні ми поговоримо про те, як змінювався відпочинок у Миколаєві від моменту його заснування до сьогодення, як розважалися миколаївці 2 століття тому, якими були дозвілля та культурне життя в радянський період і що місто пропонує своїм жителям та гостям сьогодні. Це відео буде цікаве не лише тим, хто любить історію, а й тим, хто хоче дізнатися більше про культурний розвиток Миколаєва. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо.
Перші десятиліття свого існування Миколаїв був містом, де життя крутилося навколо кораблебудування. Його заснували у 1789 році як суднобудівний центр, і довгий час він залишався закритим містом, де всі сили були спрямовані на військову промисловість. Це означало, що люди тут переважно працювали, а не відпочивали. У XIX столітті Миколаїв перетворився на головний кораблебудівний центр Чорного моря. Це робило місто стратегічно важливим, але не залишало багато місця для розваг. Проте поступово дозвілля почало формуватися. Одним із найважливіших місць відпочинку того часу став Миколаївський яхт-клуб, заснований у 1887 році. Він був одним із найстаріших яхт-клубів у Російській імперії. Його створили за ініціативи історика Миколи Аркаса та військових діячів. Це було місце не лише для морського спорту, а й для культурного життя міста. На його території проводилися змагання, концерти, світські вечори. Ще одним важливим осередком дозвілля став Миколаївський зоопарк. Він був заснований у 1901 році і є найстарішим зоопарком України. Спочатку це була приватна колекція тварин, але згодом вона перетворилася на один із головних осередків відпочинку для миколаївців. Поступово у місті почали з'являтися театри, читальні, перші кінотеатри. Відпочинок усе більше відходив від чистої військової спрямованості і ставав доступним не лише для офіцерів, а й для звичайних містян. Але все ж у той час він залишався привілеєм для вищих верств населення. Все змінилося з приходом радянської влади. Тепер дозвілля мало не лише розважати, а й виконувати важливу ідеологічну роль. Як це виглядало? Давайте ми поговоримо про відпочинок у радянські часи разом із нашою гостею, яка розповість, які можливості для відпочинку мали миколаївці.
Яку роль відігравали театри та музеї? Чи були вони виключно мистецькими просторами, чи виконували також ідеологічну функцію?
Виконували ідеологічну функцію. Давайте от щодо театру. Так? Ну, у нас театр, який називався, да, театр російської, тоді він мав назву Російський драматичний театр імені Чкалова, який знаходиться в центрі міста. Так? Чому я якби про нього досить гарно пам'ятаю, оскільки він знаходився за декілька кварталів від школи, в якій я навчалася. І відповідно, так як ми знаходилися декілька кварталів, так, то одним із видів виховної роботи з одного боку, так, і виду дозвілля, організації дозвілля, були походи в театр. Тобто на певні вистави, ну, переважно вистави які мали виховне значення, так, і так далі. Маму запитувала, мама в мене в школі працювала, відповідно, вчителем, да, класний керівник, то вона каже, та ми ходили рази 3-4 на рік обов'язково. Тобто, ну от вона так пам'ятає і каже, це десь вже десь, коли я стала більш доросла трошки, вже менше, а ось, будь ласка, це 70-ті роки і так далі, то це було одним із таких видів роботи з учнями, з дітьми. І зрозуміло, що театр в тому числі займався ідеологічною виховною роботою, оскільки, ну, були вистави, наприклад, да, присвячені діяльності Леніна і так далі. Вони були такі собі, були на такому досить таки непоганому рівні. Це щодо, наприклад, театрів, ну і музеї, відповідно, також, і краєзнавчі музеї, відповідно, да, виставки, це ж не тільки історія, але і, зокрема, це історія ХХ століття. У нас і в музеї суднобудування і флота, да, якщо ви знаєте, то він же був присвячений, от навіть якщо і дореволюційній добі, але якій? Тобто там акцент був зроблений на що? На період саме Російської імперії і на показ якби саме російської імперської періоду. Тобто там кораблебудування, там кораблі далі, там можна говорити про період революції, там революційні діяння там і так далі, які у нас відбувалися. В краєзнавчому музеї там були постійні експозиції, ну і не постійні. А якщо брати, ну, найбільш, мабуть, це у нас музей на вулиці Лягіна, колишня Різдвяна, та, і там музей підпільно-партизанського руху. І от саме цей музей, мабуть, був одним з таких головних ідеологічних, в тому числі, да, музеїв, бо він якраз присвячений був діяльності Миколаївського центру організації і інші, там, які були під час підпільні партизанські дії на території Миколаївщини в період Другої світової війни. Ну, я так згадую, мене чомусь, знаєте, можливо, тому що мене більше цікавило, але в мене більш дореволюційні експозиції викликали, мабуть, більшу цікавість, коли ми були в музеї. І походи до музеїв також були практикою. Знаєте, я застала якраз перебудову, то от вже добу перебудови воно було менш так. А ось період, який традиційно називають, да, період застою, період кризи, там радянської системи Брежнівщина, да, ось цей. То якраз кінець 60-х, початок 80-х років, то ось там це була також норма, тобто там потрібно було за планами, в тому числі виховної роботи. Обов'язково за рік класний керівник, він мав відвідати музеї, відвідати, ну, тобто це було, як би, планувалося і, відповідно, про це потрібно було звітувати, це було обов'язково. Але ну, розуміємо, що 70-ті, да, от вона молода була і так далі, 70-ті, 80-ті, там так далі роки, от в цьому плані так виконували, причому, от щоб про дорослих мені важче, можливо, сказати, а от виховна робота щодо студентства також була і виховна робота щодо учнів. Тобто це було обов'язково і через музеї, через кінотеатри, через театр і так далі.
Як виглядали типові вихідні у миколаївців радянської доби, де найчастіше відпочивали люди?
Угу. Ну, типові вихідні, типові. Ну, в моїй родині, відповідно, в нас які типові вихідні? У нас вихідні – це субота, неділя. Так? Ні, ну, були ті, хто, в залежності, хто де працював, могло бути і інакше. Так? І мене, наприклад, в п'ятницю ввечері часто відвозили до бабусі. Так? Ну, а батьки, відповідно, могли відпочити, <laughs> якби, да, ну, особливо коли молоді. Да? Це, відповідно, і в кіно сходити на фільми 16+, куди не пускають з дитиною. Ну, в них була така можливість, бо були дідусь з бабусею, да, знали, що там, крім дідуся, да, і точніше більше бабусі, є ще моя сестра двоюрідна, ми разом росли. І вони могли собі присвятити, вони могли відвідати кіно, вони могли сходити в театр. В театр, можливо, менше, бо мама казала, втомлює ходіння в театр з учнем. Ну так, я запитувала, да. Ось, то вони більше, вони ходили в кіно саме на фільми для дорослих, будемо так казати, да, які ставили там 16+ і так далі, де куди не підеш з дитиною. Вони могли відвідати друзів, вони їздили, якщо це була гарна погода або більш там, може, весна, да, там, або рання осінь, от, вони могли б кудись навіть вибратись на природу. Я можу згадати це традиційне. Батьки, пам'ятаю, так, і дуже відомі майовки, так звані. Майовки в лапках, тобто це не зовсім типові вихідні, це вихідні, бо в 80-ті і так далі, 1 травня було вихідним. Якщо там якось ще співпадав вихідний день, можливо, доєднувався, це могло бути десь 2 дня. І ну, на так звані майовки було вибратись кудись. Тобто зранку це демонстрація з повітряними кульками, транспарантами там, і так далі, і так далі, десь до середини дня. А потім можна було Якщо ще був один там вихідний підпадав, да, от саме субота, там неділя найчастіше або субота там попадала, то тоді взагалі можна було виїхати, ну, до когось на дачу або ще кудись. Я пам'ятаю нас на демонстрації себе, на демонстрації там з мамою там і так далі, бо часто було, батько ходив зі своєю роботою, мама зі своєю роботою, я сходила переважно з мамою, зі школою, фото у нас там є і так далі. А потім мене відвозили до бабусі, ну, для дитини це на смачненькі і так далі. А батьки собі з друзями, такими ж там, можливо, родинами, да, тобто з друзями, сім'ями, вони їхали кудись, могли поїхати кудись відпочивати. Часто оце я пам'ятаю, от на майовки іноді на природу, якщо була нормальна погода. Ну і так далі, типові, да, вихідні, якщо так. Ну, а якщо не дуже типові, то на вихідні припадало прибирання, прання, готування їжі в тому числі. Тому якби це я не скажу, що це прямо на кожні вихідні кудись вибиралося, ні. Це, ну, мабуть, може, ну і зараз же у нас так, це може раз на місяць, чи якось так, чи прив'язка до якогось свята, або, можливо, там до дня народження якогось, чи ще чогось. Тому що зазвичай потрібно ще було, відповідно, і домашні хатні справи, і прання це були виварки на вогні або прання вручну і біля колонок, виполаскування білизни. Тобто, і це теж вихідні, тому що в робочі дні це, ну, робочий день повний, це мало реально, ну, крім дрібниць якихось там, да, там шкарпеточок чи чогось дитячого чогось і так далі. От таке велике якесь прання раз на тиждень могло бути. Ну і вихідні, відповідно, відрізняються так взимку або влітку. Влітку то могли вибиратися влітку і, відповідно, кудись на природу і так далі. Ну, а взимку, от взимку в мене враження, що я у бабусі на вихідні, чесно скажу, от якось взимку, ну, там було веселіше, там була горка гарна, там було більш затишний район, це район ПТЗ наш, Південного, да, там, де район ПТЗ. Ну, батьки, мабуть, або господарські справи, або дійсно кудись ходили, з друзями зустрічалися, там, я ж кажу, в кіно ходили і таке інше, типові. Ну, це десь 70-ті, да, початок 80-х, от, я б сказала, це до перебудови. Тому що коли починається перебудова і вже, ну, там набагато сильніший дефіцит товарів і так далі, то типові вихідні могли бути в чергах. Ну, ось таке. Це типові, я ж кажу, от типові в мене 70-ті, 80, 70-ті, початок 80-х, да, і 80-ті, коли я вже підліток, а це доба перебудови, вони відрізняються.
Як змінився ваш погляд на ті часи зараз? Чи є щось, що вам здається цінним у тому способі організації дозвілля?
Ну, з моєї розповіді ви зрозуміли, це є романтизоване минуле. Через якийсь час ви самі будете згадувати своє навчання в університеті, своє навчання в школі, незважаючи навіть на війну, на ковід і так далі, воно буде таким фльором романтичним, охоплено, бо з плином часу якісь негаразди, негатив, він може забуватися, да, відходити в тінь, ну, якщо не було чогось, знаєте, геть жорсткого, так, ну, це нормально. І воно романтизується певною мірою, бо це твоя юність, це твої дитячі роки, це молоді батьки. Тому воно овіяно такою, знаєте, романтичною, крізь призму саме того, що це твоє дитинство, що це твої вихідні, що там ти ходив там, я пам'ятаю, як ми і на танці ходили зі мною, батьки ходили на танці зі мною, з маленькою і так далі на якісь. Ну, тобто, от є, але якщо сказати, якби в плані організації, щось вже віджило своє. Ну, зокрема, ті самі літні кінотеатри, ви бачите, вони вже, їх не існує, вони вже зникли, і навіть ті кінотеатри перетворилися вже не на звичайні кінотеатри, а на такі прям будинки дозвілля, де є все, там, і навіть і магазини, і так далі, там, та, все разом. Так, є. Це один момент. Та, відповідно, набагато більше закладів там громадського харчування і таке інше можна згадати. Водночас, от я згадувала, трошки ми не дійшли, я ж хотіла, да, парк «Народний сад». Він в свій час виник, оскільки тут було багато пияцтва в дореволюційну добу, то створили парк народної трезвості, так він мав назву, тверезості. Так, і вже потім, після революції, він отримав ім'я Петровського. Петровський в нас, хоча б, знаєте, він хоча б тут був, може рік, організовував більшовицьку гурток на початку ХХ століття, тобто хоч дотичне ім'я до Миколаєва. І в радянську добу ви бачили, що там також тут проводилися виставки, тут був літній кінотеатр, тут, по-моєму, мама згадувала, наче навіть було колесо, от таке от, це колесо, всілякі качелі, каруселі і так далі, були шахові турніри проводилися і так далі, були танці. І ну, танці, мабуть, не в робочі дні, а танці це в суботу і неділю, десь до 10 чи до 11 вечора. Ну, мама, коли приїздила з інституту, от вона сюди їздила на танці. Тут була така танцювальна площадка, там вона залишилась трошки, можна подивитись і так далі.
От щодо організації дозвілля, будь ласка, ми можемо до війни, я не буду казати зараз, але і зараз є, в період війни парк був закритий. Да, але якщо можете згадати, то у нас тут качелі, каруселі і так далі, будь-якісь там міні-латочки і так далі для дітей всі і так далі. Навіть такі танці, якісь вечірки от цього літа, минулого літа проводилися, а до того там були щось типу дискотек таких міні і так далі. Тобто, в принципі, такого ж рівня дозвілля, як і було. І зараз там не проводяться якісь виставки, от як ми показували за Сталіна, там була сільськогосподарська виставка чи щось інше. Якщо згадувати дореволюційну добу, то те саме. Качелі, каруселі, шахи, шахмати, виносна бібліотека, читальня і так далі. Тобто парк народної тверезості. Тобто, щоб не пили, ну, не вживали і було заборонено на території парку, ну і зараз взагалі-то заборонено, але вживання алкогольних напоїв і так далі. Ось як приклад. Тобто є гарні речі, ну, на мою думку, що можна використовувати, і я би сказала, і використовуються. Тому що засоби організації дозвілля, ну, певною мірою вони і залишаються ж такими. Щось відживає своє, правда? Щось відживає, а щось залишається. Тобто заходи такі організації, знаєте, я б сказала, ну так, мій висновок певною мірою використовуються. Використовуються ідеї, використовуються методи. Те, що віджило, воно відмирає потихеньку. Те, що або воно модернізується. Модернізується, оновлюється відповідно до наших вимог. Але, як би вам, чому ж не використати досвід в плані виховної навіть ідеологічної роботи? Він же, вибачте, він класно працював в радянську добу. Працював, ми використовувати його як метод і так далі. Тобто, да, ідеї інші, але заходи організації, методи і так далі, вони залишаються. Використовують досвід, можна використовувати і треба використовувати. Оцінити, знаєте, щоб не було, як то кажуть, виплеснути з водою і дитину. У нас відбулося таке в 90-ті роки, на жаль, коли відбулося зречення намагалися зректися. І зреклися і того, що було гарного, але як то кажуть, позбавитись совка в собі не вдалося. Ну, це таке. От. Але зовнішні форми, зовнішні моменти відкидалися, але всередині, ну, как би, виховання і так далі, я по собі скажу, все рівно воно є, тому що, как би, це потрібно, ну, можливо, ти помічаєш в собі, коли займаєшся таким самим, да, спостереженням і так далі, що ну, від цього нікуди не дінешся, нічого тут такого немає, оскільки ти вихованець тієї доби, ти людина того часу, все-таки твоє дитинство і так далі пройшло тоді.
Час вніс свої корективи у відпочинок. Заводи, які колись давали роботу тисячам миколаївців, закрилися, а місто почало змінювати свій вигляд. Сьогодні тут працюють кафе, ресторани, арт-простори та розважальні зони. Гостям міста є що подивитися. Любителі історії можуть відвідати музеї або прогулятися картинною галереєю. Кінотеатри демонструють головні новинки кінематографа, а для активного відпочинку працюють боулінг-клуби, танцмайданчики та нічні клуби. Але Миколаїв – це ще й місто на воді. Річка Південний Буг омиває його береги, і хоча місце не було створено як курортна перлина, пляжний відпочинок тут цілком можливий. У місті є кілька облаштованих пляжів із кабінками для переодягання, кафе, барами, а для тих, кому не до вподоби річкова вода, працюють басейни. Здається, у сучасному Миколаєві є відпочинок на будь-який смак.
Отже, ми побачили, як змінювався відпочинок у Миколаєві від моменту заснування міста до сьогодення. Спочатку це був суто військовий і кораблебудівний центр, де не було місця для розваг. Потім з'явилися яхт-клуб, зоопарк, театри та кінотеатри. У радянські часи дозвілля стало більш масовим, але водночас ідеологічно спрямованим. А сьогодні Миколаїв – це місто, яке поступово знаходить нові формати відпочинку, адаптується до сучасних умов і розвиває свої культурні та розважальні можливості. Ми впевнені, що з часом можливостей для цікавого дозвілля стане ще більше, а місто продовжить змінюватися. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати в коментарях, яке місце для відпочинку у Миколаєві ваше улюблене. До зустрічі у новому відео!